Audi Q5, 2016 рік по техпаспорту, по Америці це 18 рік. Автомобіль в комплектації Premium Plus, 2-літровий TFSI двигун, повний привід Quattro, максимальна Full LED оптика, парктроніки 360, 20 колеса, Continental резина, безключовий на всіх дверях, тонування легеньке, дуже гарний білий колір, контроль сліпих зон, пам'яті сидінь, електрозеркала, підігрів зеркал, підігрів всіх сидінь, панорама, музика Bang Olufsen, дуже класно звучить, автосвітло, LED-щиток, дуже зручно виводиться сюди навігація або все, що вам потрібно, в принципі, вся інформація. Великий дисплей, трьохзонний клімат-контроль, ось такий гарний селектор передач, електроручник, дерево, дуже доглянутий автомобіль в гарному стані. Ось так все виглядає, панорама. Панорама теж обслужена, автомобіль, в принципі, повністю обслужений, готовий до експлуатації. Тут також Bang Olufsen, дуже приємні матеріали, алюміній, дерево, шкіра. Ось так все виглядає. Дуже зручно. Зручний та практичний автомобіль. Дуже гарно, що світлий шкіряний салон. Крутейша оптика, електропривід багажника. Багажник можна отак ногою відкривати, парктроніки 360, безліч корисних опцій для комфортної їзди на трасі чи в місті. Кому цікава Audi Q5 2016 рік, звертайтеся до нас на територія столичного ринку. Тут ви зможете її переглянути, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.